Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин АТБ. Подивимось з вами знижки до 11 березня. Молочка, ковбаси, солодощі, тортики, усе покажу. Приємного перегляду! Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.
Гомілка курчат бройлерів наша ряба в маринаді охолоджена 11 гривень за 100 грамів. В упаковці десь 1 кілограм. Ковбаски для гриля це м'ясо шашличні свинячі 76 гривень за 500 грамів. Філе золотко курчат бройлерів охолоджене, ціна вказана за 100 грамів. В упаковці десь 900, майже 1 кілограм. 16,50 за 100 грамів. Фарш глобино асорті охолоджений 61 гривня 30 копійок за 500 грамів. Хочу побачити, що тут в складі. Не написано, яке тут м'ясо. А, не написано. Сировина м'ясна, 80% м'ясо свинини котлетне, і м'ясо яловичини котлетне, і м'ясо куряче. Зараз в акції печінка курчат бройлерів наша ряба 76 гривень за 700 грамів. Сроки гарні до 8 березня. Балик Добров Дарницький вищого сорту. Ціна вказана за 80 грамів 54 гривні. Шинка Добров рулет курячий 115 гривень за 500 грамів вищого сорту. Таке гарне асорті, набір м'ясний 180 грамів 94 гривні. Шийка своя лінія делікатесна, копчено варена 31 гривня 44 копійки за 100 грамів. В упаковці десь 300-350 грамів. Ковбаса своя лінія, м'ясна лавка, салямі болгарська, сирокопчена 26 гривень 70 копійок. Першого сорту, вага в упаковці 354 грама. Склад можете бачити на упаковці.
Ще в акції такий виріб м'ясомісткий, напівкопчений, розумний вибір 420 грамів, 65 гривень. Ковбаса варена м'ясна лавка своя лінія до макарошків 500 грамів в упаковці 67 гривень. З карткою АТБ дешевше 63,50. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка вершкова варена майже 91 гривня за 400 грамів першого сорту. Ще в акції ковбаса своя лінія баликова напівкопчена 74 гривні 50 копійок за 500 грамів. Майже 75 гривень коштує ковбаса варена своя лінія фірмова з молоком. Склад середній першого сорту, нічого не написано, тільки така етикетка. Я раніше таку ковбасу не бачила, можливо, якась новинка. Крильця курячі своя лінія копчено варені 16,50 за 100 грамів. Такі запаковані. Вага в упаковці десь 300-400 грамів. Четвертина куряча своя лінія копчено варена 16 гривень 70 копійок за 100 грамів. В упаковці 386 грамів. Сир плавлений, сир топ пластинками, гауда, чеддер або тостовий 48 гривень 90 копійок за таку упаковочку. Вага 130 грамів. Трохи дешевше коштує сир плавлений лактімом, сиром моцарелла або ементалер 48 гривень, теж 130 грамів. Майже по 20 гривень коштує сир плавлений Молендам 70 грамів в упаковці з різними смаками. Така паста сиркова з лососем та кропом або з грибами-лисичками коштує майже 58 гривень за 135 грамів. Закуска пікнік меню з баварськими ковбасками майже 22 гривні за 100 грамів.
Сир напівтвердий, гауда без лактози 58 гривень. Ще є такий сир гауда, звичайний, теж 58 гривень. І маасдам 58 гривень за упаковочку 150 грамів. Сир твердий комо, вершковий, сметанковий або гауда 52 гривні 50 копійок за 150 грамів. Молоко від торгової марки «Ферма» 2,5% жирності коштує 42 гривні. Ще в акції є таке молоко, своя лінія 3,2% жирності, майже 104 гривні за 2 літра. Сметана молокія 43 гривні за 300 грамів, 20% жирності. Сметана від фірми «Президент» 42 гривні 50 копійок, 10% жирності. Вага 300 грамів. Сир кисломолочний своя лінія 5% жирності, майже 56 гривень за 300 грамів. І такий сир кисломолочний український 5% жирності 56 гривень 80 копійок за 300 грамів. З карткою АТБ буде дешевше. Такий йогурт своя лінія полуниця малина 1% жирності 900 мл 40 гривень 50 копійок. В акції торт своя лінія Прага з вишнею майже 200 гривень за 600 грамів. Такий дуже гарний. Ще в акції такий торт своя лінія столичний повітряно-горіховий 203 гривні 30 копійок за 550 грамів. І такий торт своя лінія грильяж з арахісом 205 гривень за 500 грамів. Пропустила ще такий торт своя лінія тандем бісквітно-желейний 800 грамів в упаковці 207 гривень 30 копійок. Зараз покажу. Такий дуже гарний, весняний. Мені кольори подобаються. Такий ніжно-рожевий, лавандовий. Салатний мікс соковитий, апетитний або вітамінний перший гатунок 125 грамів, майже 50 гривень за упаковочку.
Ціни на яйця курячі, перша категорія 5 гривень 9 копійок за одну штучку. Ікра «Водний світ» зі скандинавської риби та лососем 56 гривень 40 копійок. Оселедець Норвен, філе в олії 58,90 за 250 грамів. Дуже гарна знижка. Пельмені Рудь 97 гривень 40 копійок за 880 грамів, додатково плюс 80 грамів, тільки в АТБ. Масло ферма бутерброди солодковершкове 82 гривні 70 копійок за 180 грамів. І ферма 73% жирності трохи дорожче коштує 85 гривень та 50 копійок. Таке масло. Такий нектар в акції грейпфрутовий 52 гривні 50 копійок за 1 літр. Ананасовий нектар від торгової марки Хортекс 60 гривень 50 копійок за 1 літр. Мультивітамінний коштує 58 гривень. Шпроти в олії Делюкс Різьки 62 гривні 50 копійок за 190 грамів, Латвія. Такі цукерки гарні, день у день, асорті з начинками 250 грамів, коштують 75 гривень. Консерви пастеризовані, гриби мариновані. Коштують 77 гривень за 530 грамів. Асорті Лорадо з грибів китайських, маринованих, стерилізованих 77 гривень. Такі. Пластивці 8 злаків, сила Геркулеса. Коштують 29 гривень 70 копійок за 470 грамів. Шоколад Мілка, молочний з начинками, з печивом Оріо або горіхова паста фундука, подрібнений фундук. Всі по 118 гривень 90 копійок за 270 грамів. Такі цукерки Делюкс трюфель 200 грамів коштують майже 90 гривень. Цукерки від торгової марки Любімов білі 84 гривні за 140 грамів. Кетчуп лагідний 26,80 за 250 грамів.